100 років тому закінчилася війна, якої світ ще ніколи не бачив за інтенсивністю та масштабами. Війна, в якій брали участь понад 60 мільйонів солдатів з усього світу. У цьому відео ми простежуємо витоки, події та наслідки Першої світової війни. Щоб зрозуміти причини Першої світової війни, варто почати з 1871 року, коли закінчилася франко-німецька війна між Французькою імперією та Конфедерацією Північної Німеччини, яка була союзником німецьких держав на півдні країни. Після 6 місяців боїв Франція зазнала поразки, а переможці об'єднуються в Німецьку імперію. У наступні роки Німеччина значно розвиває свою промисловість та економіку. Країна також укладає союзи спочатку з Австро-Угорською імперією, а потім з Італією, невдоволеною колонізацією Тунісу Францією. Вони утворюють троїстий або потрійний союз. Зростаючи в силі та статусі, Німеччина починає колонізацію африканських територій. Зі свого боку, Франція вступає в союз з Російською імперією та підписує таємний пакт про ненапад з Італією, уникаючи таким чином Другого фронту в разі війни. Британська імперія побоюється посилення німецької армії, а точніше її флоту. Британія виходить з ізоляції, зближується з Францією, а потім з Росією. Разом вони утворюють Троїстий союз. На Балканах Австро-Угорська імперія анексує Боснію і Герцеговину, що викликає велике обурення сусідньої Сербії, яка мріяла одного дня об'єднати південнослов'янські народи. Цей задум приваблює Росію, яка вступає в дипломатичний союз із Сербією. 29 червня 1914 року молодий сербський націоналіст з Боснії вбиває спадкоємця австрійського престолу та його дружину в Сараєво. Австро-Угорщина звинувачує Сербію в організації нападу і, незважаючи на погрози Росії, оголошує війну наступного місяця. За кілька днів конфлікт поширюється між країнами Троїстого Союзу і Троїстої Антанти. Лише Італія поки що дотримується нейтралітету. Німецький план полягає в тому, щоб подолати французьку армію, зосереджену на сході, плануючи атаку з півночі. Для цього Німеччина вторгається до Люксембургу та Бельгії, порушуючи їхній нейтралітет у військових конфліктах. Французька, британська та бельгійська армії змушені відступити. Побоюючись захоплення Парижа, французький уряд переїжджає до Бордо. Але німецька армія відступає від міста, щоб продовжити оточення французької армії. Потім їх атакує з флангів паризька армія, що змушує їх відступити далі на північ, ознаменувавши провал плану Шліффена.
Нова мета Німеччини – захопити стратегічні порти Калле, Дюнкерк і Булонь, щоб перервати британське постачання. Слабка бельгійська армія не може протистояти німецькому наступу. Тоді на рівнині Ізер приймається рішення відкрити шлюзи, щоб затопити польдери. Щоб зупинити німецьку армію, лінія фронту прокладається за допомогою 700 кілометрів траншей, що простягаються від Північного моря до Швейцарії. Після стабілізації лінії фронту на заході Німеччина відправляє свої війська на схід для боротьби з російським наступом, який тисне на Австро-Угорщину. Після деяких вагань Османська імперія вирішує підтримати Німеччину у війні. Це створює кілька нових фронтів: один на Кавказі, другий на Синаї проти британського протекторату в Єгипті з метою контролю над Суецьким каналом. І нарешті третій фронт у британському протектораті Кувейт через питання нафтових ресурсів. Щоб послабити Османську імперію, британці підтримують повстання арабів, обіцяючи їм незалежність на звільнених землях. Нарешті Італія оголошує війну Австро-Угорщині з надією отримати нові території. В Азії Японія розпочала війну проти Німеччини і захопила її колонії в Тихому океані та Китаї. В Африці німецькі колонії штурмують французькі, британські та бельгійські війська. Багато людей з колонізованих територій призиваються до європейських армій. Франція мобілізує майже 800 тисяч осіб, значну частину яких відправляють до Європи. Британська імперія зі свого боку мобілізує 2,7 мільйона чоловіків зі своїх домініонів і колоній. Більше половини з них походять з Британської Індії. На Балканах Болгарія знову бере участь у війні разом з центральними імперіями. Країна має великий територіальний апетит і хоче розширюватися в усіх напрямках. Сербію атакують на двох фронтах і швидко захоплюють. На заході Німеччина продовжує випробовувати військові інновації. Вона першою організовує повітряні бомбардування з дирижаблів цепелінів. Регулярно атакують Лондон і Париж. Військово-повітряні сили спочатку використовують для стеження та розвідки, але літаки швидко оснащуються кулеметами, що призводить до перших повітряних боїв. Ще одним першим кроком Німеччина розпочинає підводну війну в британських територіальних водах, захоплюючи кораблі, які зустрічаються їй на шляху. Зрештою, в окопах обидві сторони застосовують токсичні гази, які спричиняють численні жертви. Незважаючи на деякі спроби знайти прориви, лінія фронту залишається нерухомою ціною великих людських жертв. В окопах солдати, які вижили в боях, змушені жити в сурових умовах. Бруд, паразити, щури і запах гниючих трупів випробовують їхні нерви на міцність.
Навесні на французькій стороні починаються заколоти, які будуть придушені. Німеччина також втомлюється від безвихідної ситуації. Вона зосереджується на війні на економічному фронті і відправляє свої підводні човни в Атлантику, щоб топити всі види суден, навіть комерційні, що прямують до Великої Британії. Виснажена війною Росія зазнає понад 1,7 мільйона військових втрат. Моральний дух на фронтах і серед населення перебуває на найнижчому рівні. Відбувається коротка революція, яка скидає царський режим. У той же час Сполучені Штати Америки стають жертвою торговельної блокади в Атлантиці. Вони вирішують вступити у війну на боці союзників. У Росії друга революція приводить до влади більшовиків, які одразу ж підписують перемир'я з центральними імперіями. Тримаючи російський фронт під контролем, Німеччина концентрує свої війська на заході. Їй вдається здійснити прорив в окопах і наблизитися до Парижа, який вона бомбардує. Але німецька армія занадто швидко рухається на південь. Французька армія контратакує і руйнує німецьку оборону. У паніці німецькі солдати відступають на північ. З цього моменту союзники лідирують на всіх фронтах. У Німеччині заколоти і революційна хвиля змушують імператора зректися престолу і дозволяє підписати перемир'я, що знаменує кінець Великої війни, в якій загинуло понад 18 мільйонів людей. 28 червня 1919 року у Версалі підписується мирний договір. Німецьких представників не запросили, і країна змушена прийняти всі вимоги переможців. Німеччина та її союзники несуть повну відповідальність за збитки, завдані війною, і повинні виплатити величезні компенсації. Австро-Угорщина та Османська імперія розпадаються, звільняючи місце для нових країн або колоній. Німеччина тим часом опиняється в становищі приниженої і винної. Її армію розпускають, а колонії ділять між союзниками. Країна поступається приблизно 15% своєї території Франції, Бельгії, Данії та Польщі, яку знову відновлюють. Цілком зрозуміло, що Німеччина залишається в основному неушкодженою, оскільки на її території не ведуться бойові дії, і її промисловість все ще стоїть на ногах. Внаслідок поневірянь, яких зазнала Німеччина, у неї вже виникає бажання реваншу.